У час війни Ніжинська районна військова адміністрація формує нову модель економічного розвитку. У фокусі працевлаштування ветеранів, розширення бізнесу за урядовими програмами. Ці та інші питання були на обговоренні координаційного форуму «Діалог влади, бізнесу та громад». Нараду провели начальник Ніжинської ер ве а Григорій Ковтун спільно із першим заступником голови Чернігівської О Д А Костянтином Мегемом.
Мені приємно, що ми сьогодні маємо можливість в діалозі попрацювати на перспективу розвитку Ніжинщини в цілому. І я впевнений, що сьогоднішня наша плідна праця дасть найкращі результати в перспективі.
Радий всіх вітати. Я дякую Григорію Костянтиновичу за можливість організувати таку зустріч, координаційний форум, щоб ми ближче познайомилися, поспілкувалися, дізнали, які питання, можливо, хвилюють бізнес. Крім того, наші служби змогли поділитися специфічними якимись умовами ведення бізнесу під час військового стану. І наше головне завдання зараз спільно скоординуватися – це органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, бізнес, для того, щоб ми могли розвивати економіку на Чернігівщині, як би складно це не було.
Якщо у березні дві тисячі двадцять другого на Чернігівщині працювало близько п'ятнадцять відсотків бізнесу, то на сьогодні економічна ситуація покращилася. Роботу відновлено на дев'яносто два відсотки у порівнянні із показниками дві тисячі двадцять першого року. Про це у ході форуму інформує Олександра Хомик, директорка департаменту економічного розвитку Чернігівської О Д А.
Економіка зазнала величезних втрат, і ми поки що не відновилися до стану до повномасштабного вторгнення.
Протягом Великої війни поступово відновили і експорт. Цей показник на рівні дев'яноста семи відсотків. Крім цього, бізнес експортує не тільки сировину, а й продукцію із високою доданою вартістю.
І ми бачимо вже перші результати по структурі експорту. Наприклад, товарна група олії та жири рослинного та тваринного походження, питома вага цієї групи зросла з п'яти відсотків у дві тисячі двадцять першому році до двадцяти двох відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. І я так думаю, що тут величезний вклад саме ніжинського бізнесу, бізнесу Ніжинщини в цей показник.
Агропереробка – це державна стратегія. На Чернігівщині діє декілька урядових програм підтримки бізнесу у масштабуванні виробництва.
Це і е, кредитні програми п'ять сім дев'ять, які для нашого регіону е, є особливі умови, е, пільгові кредитні ставки, які е, діють зараз п'ять років після моменту деокупації. Тобто Наш бізнес іще є, має час для того, щоб отримувати кредити за пільговими ставками.
Крім цього, держава та партнери України надають грантову підтримку. Власна справа, грант для ветеранів та членів їх сімей, компенсація витрат на зарплати працевлаштованим переселенцям. Також можна отримати допомогу на облаштування робочого місця особі з інвалідністю. Детальну консультацію щодо кожної програми можна отримати у центрі зайнятості. Віднедавна у Ніжинській філії діє офіс «Зроблено в Україні».
Можете звернутися як в телефонному режимі, так і особисто. І ми надамо будь-яку консультацію з перелічених вище питань. Звертаємося, звертайтеся, будемо раді співпраці з вами.
Підприємці Ніжинського району активно користуються державною підтримкою. Про можливості постійно інформує районна військова адміністрація. І вже є безліч успішних кейсів. Серед них вісім грантів на переробне підприємство. Сума підтримки – сорок один мільйон. За останні чотири роки бізнеси Ніжинщини отримали і понад сто грантів на розвиток власної справи.
Створено всього двісті шістнадцять робочих місць нових і сто дев'ять отримано грантів за, на власну справу. Гранти на власну справу учасників бойових дій та членів їх сімей. У двадцять третьому році ще не отримали по Ніжинському району, у двадцять четвертому вже було чотири гран-, чотири створені робочі місця і два гранти. У двадцять п'ятому чотири гранти і десять робочих місць, і всього чотирнадцять робочих місць і сі-, шість грантів. І найбільший грант у нас по району також був отриманий, е, учасниками бойових дій.
Досвідом ділився Артем Васечко, директор компанії «Дерево». Підприємство родинне, спеціалізується на крафтових меблях. За підтримки держави вдалося розширити масштаби виробництва та зміцнити присутність на ринку.
Нам випала честь стати грантоотримувачем державної програми «Власна справа». Ми отримали грант у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень, який дав нам можливість значно вдосконалити нашу справу, закупити сучасний електроінструмент, необхідні матеріали та зробити вагомий крок у модернізації виробництва. Однією з умов гранту було створення робочого місця. Ми прийняли працівника на посаду маляра. Згадували про програму п'ять сім дев'ять, також брали в ній участь, яка значно допомогла нам і покращила якість та швидкість виробництва виробів. Ми віримо, що після нашої перемоги регіон отримує новий імпульс розвитку і трудова міграція повернеться у зворотному напрямку до нас. Ми готові створювати нові робочі місця, розширювати виробництво та вкладати сили в економічний розвиток громади.
Учасники форуму також отримали актуальну інформацію, що стосується охорони праці та розслідування нещасних випадків під час воєнного стану. Обговорено питання взаємодії бізнесу та податкових органів під час війни. Начальник Ніжинської ер ве а говорить, ця зустріч лише початок. На меті залучати до діалогу кожну громаду окремо.
Діалог є, діалог влади, місцевої влади, бізнесу є в містах.
але його нема в глибині. От е, моя перша ідея, саме головне, сьогодні започаткувати таку практику, щоб в подальшому ми могли рухатися в громади, давати можливість бізнесу розвиватися в громадах, давати можливість розвиватися надання тих послуг нашим ветеранам, які повертаються з війни, щоб вони аналогічно мали ту можливість користуватися, як мають цю можливість, на превеликий жаль, лише у великих містах. Сьогоднішній захід був започаткований завдяки Костянтину Миколайовичу. Коли була презентація зроблена в Україні Центру зайнятості, Костянтину Миколайовичу я запропонував таку ідею, щоб розпочати діалог бізнесу і влади безпосередньо на Ніжинщині, в Ніжинському районі. Він дав згоду, він погодився прийняти активну участь, долучитися максимально. І я впевнений в тому, що цей захід ми в себе будемо розширяти в громадах, а цей захід, такий як у нас, все-таки буде запроваджений на теренах Чернігівської області. Так що завдяки Костянтину Миколайовичу, його підтримці, ми все-таки таким шляхом прийшли.
Ми тут хотіли показати, що податкова відкрита до спілкування, центр зайнятості відкритий до спілкування, <clears throat> продемонструвати їхні можливості, якось чим зацікавити людей, і в тому числі існуючий бізнес для розвитку, і відповідно на провести успішні кейси, які вже реалізовані, щоб люди поділилися своїм досвідом і відповідно, щоб це стимулювало інших людей, в тому числі розвивати свій бізнес. Така основна ідея була. Я думаю, що діалог він як таки відбувся, і напрацювали план, що, мабуть, по кожній громаді ми будемо продовжувати таку роботу районної військової адміністрації.
Агропереробка залишається ключовим напрямом розвитку економіки Ніжинщини та області загалом. Попри складну логістику в умовах війни, саме продукція з доданою вартістю має найбільший потенціал для збільшення доходів та розширення ринків, зазначає Костянтин Мегем.
Основна мета також е- залучити аграріїв до переробки, створити додану вартість на місці, щоб е- вони вкладалися в переробку, плюс є підтримка держави на гранти на переробну справу. Е- максимально наростити цей потенціал для того, щоб ми продавали не сировину, а вже продукцію з доданою вартістю. Це, у свою чергу, забезпечить і створення нових робочих місць і, відповідно, експортна орієнтація, ну і, звісно, що доходи населення в тому числі мають від цього зрости. Уряд робить акцент на переробну промисловість, бо це створює додану вартість. І всі грантові програми і кредитні програми, вони направлені на це. І, звісно, що ми також підтримуємо цю стратегію. Не можна бути сировинним придатком, потрібно розвиватися, потрібно нарощувати виробництво.
Окрім аграрної сфери, Ніжинщина робить ставку і на розвитку промисловості. Начальник Ніжинської ер ве а Григорій Ковтун говорить, створення власного продукту – це основа економічної стійкості та конкурентності регіону.
Ніжинщина
Да, це аграрний регіон, один із потужніших на Чернігівщині, можна сказати. Але є такі підходи, якщо ми їх використаємо, ми дамо можливість розвиватись промисловості, яка сьогодні, ну, на жаль, не в тому стані, який він повинен бути. Ну, ця клята війна, може, вона не дає. Але спілкуючись сьогодні з бізнесом, ми чуємо, що можна працювати, можна заробляти.